Леся Українка, давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучої пташки. Все ожило, усе загуманіло, зелений шум, весела ялуна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора, самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всі несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули дві яблуні гілки, замотіло листечко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташені, і Любий Гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном ціла.